Додати оптимістичних нот: в Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили восьму персональну виставку живопису Лариси Константинової. Авторка презентувала свої роботи під девізом «В житті потрібно трішечки казки». Тему продовжить Тетяна Дадак.
Лариса Константинова представила 65 полотен. Це пейзажі, натюрморти, панно.
Казка часом присутня в моїх картинах. Я зображую, як, може, ви помітили, не так далеко, не так близько від реального життя. Я не домальовую там виключно точні фотографічні архітектурні деталі і так далі. Для мене загальна ідея важливіша, ніж точність якась. У мене присутня казка. Те, чого я не знаю, я домальовую в своїй уяві, а потім переношу її на полотно.
Пані Лариса створила понад 1000 художніх полотен, які знаходяться у приватних колекціях Німеччини, Польщі, Словенії, США, Кореї, Китаю та в інших країнах. Чимало її робіт зберігаються у фондах музею.
Малюю багато пейзажів, багато квітів, багато сюжетних картин. Я люблю писати сюжетні картини, це шукати свої типу оповідання, створювати колажі, писати.
Свій мистецький шлях Лариса Константинова розпочала 30 років тому і першу її персональну виставку також презентували у краєзнавчому музеї.
Саме завдяки таким сміливим жінкам, які, коли в неї був переломний момент у житті особистому, вона змогла не здатися, а просто прорости і подати такі великі результати. Вона не є художником за освітою, а прийшла до цього мистецтва в досить зрілому віці. І її роботи такі дуже впізнавані, дуже особливі, оскільки малює вона дуже часто квітчасті пейзажі, які якраз характеризують її мистецький напрям.
У картинах авторка передає свою любов до рідного краю, каже Христина Довірак. І додає, яскравий живопис в одних роботах гармонійно поєднується з ніжними відтінками у інших.
Дивуюся, як людина, переживши таке довге життя і, напевно, що не дуже просте, скільки бачить радості в тому житті, скільки бачить тих квітів і хоче їх передати. Тим більше в такий тяжкий час, коли і так весь час з усіх боків йдуть всякі неприємні новини і навіть дуже тяжкі, бо тому що люди гинуть і так далі, то це трохи піднімає настрій.
Виставка триватиме до 17 липня.